Вітаю, друзі, усіх на офіційному YouTube каналі авторинку Карбазар. Давно у нас вже не було огляду цін саме з автомайданчика, адже в нас, друзі, величезне оновлення автомобілів. В нас вже відкрилася друга частина майданчику. Ось це у нас, я показую вам зараз праву частину, яка велика кількість машин. І тепер при в'їзді в нас також продаються машини. Друзі, тепер у нас в наявності понад двісті автомобілів, різних автомобілів, різних моделей та марок. У сьогоднішньому відео я вам всіх їх покажу просто ззовні. Позаглядаю трошки вам всередину, покажу комплектацію, подивіться, яка величезна кількість автомобілів. І всі, друзі, автомобілі по цінах від власників, без націнки львівського автомайданчика. Ви не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, і я розпочинаю огляд цін на авто. Розпочинає огляд Audi A чотири Allroad тринадцятого року, ціна п'ятнадцять триста, двісті двадцять три пробігу має. Кватро повний привід, білий шкіряний салон, дуже-дуже красива машинка. Renault Megane четвертого покоління, тринадцять п'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, рідна фарба та рідний пробіг. І дуже гарна комплектація. Audi в нас А три п'ятнадцятого року, тринадцять двісті, один і вісім бензин на автоматі, сто шістдесят шість пробігу, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року. B вісім Passat в кузові Універсал, сімнадцять чотириста, сімнадцятого року, два і нуль дизель, рідна фарба, рідний пробіг, двісті п'ять тисяч з тканинним салоном і двокольорними легкосплавними дисками. B M W трійка дизельна в седанчику. тринадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, дволітровий двигун, автомат, двісті вісімдесят дві тисячі пробігу, білий шкіряний салон та два комплекти гуми. Volkswagen Passat B вісім седан в рідній фарбі з двома комплектами гуми, європейка, двісті одинадцять рідного пробігу за ціною вісімнадцять чотириста. Подивіться, який красивий седанчик. Dodge Challenger двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів, сімнадцятого року, сто сімдесят пробігу, три і шість бензин та коробка передач автомат. B шість Passat седан, сім п'ятсот, один і вісім бензин зі Швейцарії з автоматичною коробкою передач та сто дев'яносто рідного пробігу. Passat B шість седан. Tesla трійка в нас дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вісімнадцятого року, сімдесят п'ять у нас кіловат батареї, чотириста сімдесят кілометрів запас ходу, сто сорок сім пробігу.
Друзі, не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу, адже, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наші відео, ще досі не підписані. Для вас це декілька секунд, просто поставити відео на паузу, підписатися, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка та мотивація робити відео. А я продовжую показ автомобілів, сьогодні їх дуже буде дуже велика кількість. Nissan Qashqai шістнадцятого року, п'ятнадцять п'ятсот, один два бензин на автоматі, офіційно куплено в автосалоні, сімдесят п'ять тисяч рідного пробігу. Hyundai Santa Fe, тринадцять тисяч доларів, десятий рік, два і два дизель, автомат та повний привід. сто сімдесят три тисячі рідного пробігу в даному автомобілі. Peugeot п'ятсот вісім у нас дизельний гібрид, коробка автомат. У нас повнопривідна версія дванадцятого року, сто вісімдесят чотири пробігу в максимальній комплектації. Дуже-дуже красиве авто. Tesla Model X, ціна тридцять одна п'ятсот, шістнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, дев'яносто кіловат у нас батарея. Друзі, всіх, на всіх автомобілях, до речі, присутній торг, розумний торг. Ще раз наголошую, всі ціни від власника, без нашої націнки, можемо давати номер напряму власнику. Ось, наприклад, Tesla Model три, дев'яносто два відсотки батареї має, це Plaid, Європа, машина на гарантії дев'ятнадцятого року, в рідній фарбі та сто шістдесят рідного пробігу, її ціна тридцять один. Ми вам даємо номер власнику, ви напряму говорите, що ви зацікавлені даною пропозицією, і вже самі з ним торгуєтесь. Два Edge попереду ось таких цікавих. Ціна такого Edge дев'ятнадцять чотириста, дволітровий бензин, автомат, обслугована повністю, дев'ятнадцятий рік, сто два пробігу зі тканинним, е, перепрошую, зі шкіряним салоном і великим мультимедійним екраном. І поруч Edge зі тканинним салоном. Ціна його сімнадцять вісімсот, дволітровий бензин, автомат, шістдесят сім тисяч пробігу, у нас дев'ятнадцятий рік. Попереду у нас Mercedes G L C. Офіційно куплена в автосалоні п'ятнадцятого року, сто п'ятдесят пробігу, два і два дизельний зву-, двигун, автомат та повний привід з двома комплектами гуми. Ось такий цікавий G L C. І дуже-дуже красиво і стильно виглядає даний автомобіль. Mercedes А-класу, двадцять вісім тисяч доларів ціна, двадцять другий рік, фірматік, повний привід, коробка автомат та бензиновий двигун. І всього-навсього в ньому двадцять сім тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Tiguan, в європеєць у нас в рідній фарбі, дволітровий бензин, автомат, комплектація Highline, сімдесят шість рідного пробігу, рідна фарба. Це у нас повний привід, друзі, є, е, адаптивний круїз-контроль, віртуально у нас іде приладова панель. Дуже-дуже гарна машинка з лінзованою оптикою і функцією самопаркування. Mitsubishi у нас ей ес ікс, у нас дизельна Європа, механіка, повний привід, дев'ять триста, десятий рік. І ще також присутній торг.
Dodge Journey тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, сім місць, рідна фарба дванадцятого року, двісті сорок один пробігу, дволітровий дизель та автоматична коробка передач. Комбінований салон, шкіра зі тканиною. Volvo ві п'ятдесят вісім двісті одинадцятого року, один і шість дизель механіка, двісті тридцять пробігу зі шкіряним салоном. Volvo ікс сі шістдесят, двадцять п'ять тисяч доларів, повний привід, два і чотири дизельний двигун, автомат та сто сорок шість рідного пробігу. Автомобіль п'ятнадцятого року просто в максимальній комплектації, друзі. Свіжа машинка в нас пригнана. ікс три бі ем ве п'ятнадцять сімсот п'ятнадцятий рік, дволітровий у нас бензин, двісті сорок п'ять коней, повний привід та сто дев'яносто один пробігу. Ще один у нас ікс три, вже дорестайлінговий, до речі, дуже добре помітно це. Так виглядає рест до рест. Дуже чітко видно по фарі, решітці радіаторів, бампер трішки відрізняється. Все от чуть трішечки додали, і машинка вже зовсім по-інакшому дивиться. чотирнадцять п'ятсот, тринадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, дволітровий бензин, автомат та повний привід. Kia Sorento у нас, друзі, дизельна, двадцять чотири двісті, семимісна, шістнадцятого року, сто п'ятдесят сім пробігу, дволітровий у нас двигун, автомат, сім місць, панорама, безключовий доступ, дуже-дуже також гарно укомплектований даний автомобіль. Підігрів, вентиляція, все, що хочеш є. Mazda сі ікс дев'ять, шістнадцятий рік, друзі, вісімнадцять триста, сто дев'ять пробігу. Mazda сі ікс дев'ять по ціні Mazda сі ікс п'ять. Друзі, будь ласка, мега ціна на дане авто. Шкода Кодіак двадцять вісім сімсот, дев'ятнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, дволітровий дизель, автомат та повний привід. Також присутній панорамний дах. бі ем ве ікс три вісімнадцять двісті, дволітровий дизель в М-пакеті, повнопривідний, дванадцятого року, двісті сімдесят чотири тисячі пробігу в даному автомобілі. бі ем ве ікс один дванадцять дев'ятсот дев'яносто, дволітровий дизель автомат, десятий рік, двісті сімдесят чотири тисячі рідного пробігу. Audi а три вісімнадцять двісті п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат, п'ятнадцятого року, вісімдесят один пробігу всього-навсього. Поруч у нас бі ем ве ікс п'ять, подивіться на цього красунчика, в М-пакеті оригінальному, двадцять сім вісімсот ціна його, п'ятнадцятий рік та сто вісімдесят п'ять пробігу, у нас трилітровий бензин.
Поруч у нас Peugeot п'ятсот вісім в комплектації джі ті. Ціна його чотирнадцять триста, тринадцятого року, двісті дев'ять пробігу, два і два дизель, коробка автомат, комбінований салон, підігріви сидінь, перед-зад парктроніки, в седанчику з люком, дуже-дуже гарна машинка. І їде просто неймовірно. бі ем дабл ю три в кузові універсал, дволітровий дизель автомат, дев'ять дев'ятсот одинадцятий рік та двісті вісімдесят одна тисяча пробігу. бі вісім Passat в комплектації R-Line, чотирнадцять двісті п'ятдесят, дволітровий бензин, коробка автоматична, сімнадцятого року, двісті двадцять три пробігу і машина приїхала без пошкоджень. Гольф чотири, чотири вісімсот, один і шість бензин автомат, третього року, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг в кузові універсал. Volkswagen Tiguan чотирнадцятого року, дванадцять сто п'ятдесят, дволітровий бензин, автомат та повний привід, двісті сім тисяч пробігу з панорамним дахом та шкіряним салоном. Volkswagen E-Golf, у нас електромобіль, одинадцять тисяч доларів ціна автомобіля п'ятнадцятого року, сто двадцять тисяч пробіг і автоматична коробка передач. Honda сі ар ві. Друзі, в нас Європа, два і два дизель, автомат, шістнадцять сімсот, двісті два пробігу чотирнадцятого року. І, до речі, друзі, ви помітили, що на багатьох машинах є ось такий у нас додатковий буклетик. Це в нас говорить про те, що всі автомобілі, які ви бачите на нашому автомайданчику, доступні без винятку у кредит. Друзі, якщо вам не, вам не вистачає якоїсь певної суми коштів, ми вам можемо надати і в кредит. Наприклад, у вас є три тисячі п'ятсот доларів, а ви хочете Туран. Будь ласка, цей Туран може стати ваш. Е, ви лише маєте бути офіційно працевлаштовані. До речі, це у нас Туран тринадцятого року, сто двадцять один рідного пробігу, офіційно куплена в автосалоні, дволітровий дизель, автомат з панорамним дахом, функцією самопаркування. І ви платите три тисячі п'ятсот доларів, і решта суми вам дають просто у кредит. Volkswagen Tiguan сімнадцятого року, шістнадцять триста, семимісний, дволітровий бензин та коробка автомат, двісті тринадцять тисяч пробіг. Ще один Tiguan тринадцять сто, шістнадцятого року, дволітровий бензин та автомат, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Друзі, це ще не все. Попереду величезна кількість автомобілів. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, додивіться відео до кінця, буде дуже ще багато різних цікавих авто. Nissan Qashqai десятого року, ціна десять вісімсот, один і п'ять дизель на механіці, двісті сорок пробігу в рідній фарбі та сім місць. Audi а чотири п'ятнадцятого року в комплектації S-Line, два і нуль бензин, автомат, сто вісімнадцять тисяч пробігу та кватро, повний привід. бе шість Passat Універсал, сім тисяч доларів восьмого року, дволітровий дизель, коробка автомат, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу з комбінованим салоном.
Попереду нас Suzuki Swift, повнопривідний, один і три бензин на механіці, ціна його п'ять шістсот зі Швейцарії, сто п'ятдесят три пробігу і автомобіль сьомого року. бе п'ять Passat чотири п'ятсот, його ціна один і вісім бензин на механіці, третій рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Golf четвертого покоління, ціна чотири чотириста, другий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробіг, один і шість бензин та механіка. Opel Astra шість двісті п'ятдесят, одинадцятий рік, один і чотири бензин, сто дев'яносто три пробігу, механічна коробка передач. Peugeot три тисячі вісім, вісім сімсот, один і шість дизель, коробка автомат, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, десятого року в комплектації три тисячі восьмий, до речі, Allure, дуже гарна комплектація, друзі. Передні, задні парктроніки, клімат і тому подібне. Renault Grand Scenic один і п'ять дизель з механічною коробкою передач, семимісне, дванадцятого року, двісті тридцять три пробігу. Дуже часто шукаєте, будь ласка, чудовий варіант для вас. Peugeot п'ять тисяч вісім, дев'ять тисяч доларів, дволітровий дизель, механіка, двісті п'ятдесят чотири тисячі рідного пробігу. Друзі, саме дволітровий дизельний двигун також багато хто запитував, будь ласка, нарешті у нас з'явилась в наявності не один і шість, а двієчка. Розхід неї не набагато більше, ніж один і шість, але динаміка набагато-набагато приємніша. Міні дванадцять двісті п'ятдесят дванадцятого року, дволітровий дизель автомат та повний привід, двісті тридцять два пробігу з панорамним дахом. триста восьмий Peugeot ес ві, десять п'ятсот чотирнадцятий рік, дволітровий дизель автомат та сто дев'яносто дев'ять тисяч рідного пробігу в даному автомобілі. Toyota Avensis в кузові Універсал вісім вісімсот одинадцятого року, двісті шістдесят п'ять пробігу, дволітровий дизель та механічна коробка передач. Toyota Corolla сім вісімсот, ціна даного автомобіля, десятий рік, один і три бензин механіка, офіційно куплено в автосалоні, рідна фарба, сервісна книжка та рідний пробіг сто дев'яносто три тисячі. Toyota Camry, друзі, три Toyota підряд. Подивіться. Avensis, Corolla, Camry. Досить популярні автомобілі. І напишіть в коментарях, яка вам подобається найбільше з цих трьох автівок. п'ятнадцять чотириста, два і п'ять бензин, коробка автомат від першого власника, сто тридцять пробігу, чотирнадцятий рік зі шкіряним салоном. Офіційно куплена в автосалоні. Chevrolet Captiva, ось такий у нас кросовер, одинадцять двісті його ціна, два і два дизель на автоматі дванадцятого року з комбінованим салоном, сто сімдесят вісім пробігу та повний привід.
Ford Focus сім дев'ятсот, два нуль бензин та коробка автомат чотирнадцятого року, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу. бе шість Passat шість п'ятсот, дволітровий бензин, механіка, розмитнена, сертифікована, двісті сімдесят сім пробігу. Друзі, якщо ви бачите автомобіль на червоних номерах чи ось таких іноземних, він обов'язково розмитнений. І всі автомобілі, в принципі, ще й сертифіковані. Honda Accord чотирнадцять шістсот, бензин, автомат, сто десять тисяч пробігу в даному автомобілі, автомобіль сімнадцятого року. три тисячі восьмий Peugeot, вісім триста дванадцятого року, один і шість бензин на механіці, дванадцятий рік, сто сімдесят три тисячі рідного пробігу. Машинка пригнана зі Швейцарії, розмитнена та сертифікована. Citroen на сі чотири Grand Picasso, один і шість дизель на автоматі, двісті сорок пробігу, ціна його шість двісті, і автомобіль має сім місць. Renault Grand Scenic шістнадцять п'ятсот, семимісний, вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, без підкрасів, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, автомобіль вісімнадцятого року. десять триста п'ятдесят восьмий рік, два і два дизель, автомат Hyundai Santa Fe, двісті тридцять п'ять пробігу в даному автомобілі. І автомобіль повністю обслуговуваний. Renault Modus в рідній фарбі, один і два бензин, сто сімдесят чотири рідного пробігу одинадцятого року. Honda сі ар ві шістнадцять сімсот, два і чотири бензин, автомат та повний привід, сто тринадцять тисяч пробіг в даному авто. Volvo ес вісімдесят, десять триста, дев'ятий рік, трилітровий бензин та коробка автомат, двісті п'ятдесят шість пробігу в даній, в даній машині. Opel Zafira сім шістсот, одинадцятий рік, один і сім дизель механіка, двісті дві тисячі пробігу в даному автомобілі. Honda в нас Fit десять п'ятсот, коробка автомат, сто десять тисяч пробігу, сімнадцятого року автомобіль і сто десять тисяч пробіг. Volkswagen E-Golf у нас електромобіль, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двадцятий рік, тридцять шість кіловат батарея, в максимальній комплектації, шістдесят чотири тисячі пробіг, свіжо пригнана з Німеччини. бе вісім Passat, дев'ятнадцятий рік, двісті двадцять три рідного пробігу, ціна вісімнадцять п'ятсот, рідна фарба, дволітровий дизель та автомат в кольорі дуже красивому сірий графіт. Fiat Punto сьомого року, один і чотири бензин, коробка автомат, ціна чотири вісімсот, сто шістдесят одна тисяча рідного пробігу. Volkswagen Polo шість триста, один і шість газ, бензин, механіка, двісті вісімдесят три пробігу в седані одинадцятого року. вісім п'ятсот Peugeot п'ятсот вісім, один і шість дизель на механіці п'ятнадцятого року та сто дев'яносто тисяч пробігу в даному автомобілі. Шкода Фабія в кузові Універсал, ціна її п'ять дев'ятсот, десятий рік, двісті сорок пробігу, один і чотири дизель та механіка. Замінено ГРМ, масла та фільтра.
Також, друзі, у нас гарний Passat завершується ряд вісімнадцять п'ятсот дев'ятнадцятого року, двісті оригінального пробігу рідного, щойно обслугована, сто п'ятдесят сил, дуже гарна оптика, передні задні парктроніки, камера, комбінований салон, дуже-дуже красиве авто. Продовжуємо огляди. У нас попереду SsangYong десять двісті тринадцятого року. У нас Kyron в рідній фарбі, дволітровий дизель та двісті двадцять три тисячі рідного пробігу. Машинка офіційно куплена в автосалоні. Hyundai Grand Santa Fe сімнадцять п'ятсот. Бензин, автомат, п'ятнадцятий рік та сто сорок тисяч рідного пробігу. Автомобіль семимісний. Dacia Duster десять вісімсот тринадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, сто сорок вісім рідного пробігу та автомобіль має повний привід. Дуже цікавий варіант бюджетного позашляховика. Nissan X-Trail. Дволітровий дизель, коробка автомат, повний привід, сьомий рік, двісті вісім пробігу. Шкіряний салон, ще раз кажу, автомат, гідротрансформатор та повний привід. У нас попереду Peugeot триста вісім ес ві шість сто, восьмого року, один і шість бензин, двісті сім тисяч пробігу в даному автомобілі. Також свіже авто з Європи. три тисячі восьмий Peugeot сім дев'ятсот, один і шість бензин, механіка, сто п'ятдесят шість тисяч рідного пробігу, автомобіль десятого року. Попереду Audi к'ю п'ять, двадцять три п'ятсот, три літра дизель, автомат, комплектація Premium Plus тринадцятого року, сто вісімдесят три тисячі пробіг в даній машині. Ще одна к'ю п'ять, у нас дев'ятий рік, ціна є чотирнадцять п'ятсот, трилітровий дизель, повністю обслугована, коробка автомат, чорна, подивіться, з якими класними чорними дисками, тонована, кватро, дуже гарно і стильно дивиться. Шкода Фабія шість шістсот п'ятдесят одинадцятого року, один і два дизель на механіці, двісті два пробігу, в кузові універсал, автомобіль одинадцятого року. Шкода Enyaq у нас в комплектації Sportline, у нас електромобіль, шістдесят два кіловати батарея. Є все, сорок п'ять тисяч рідного пробігу, тридцять одна тисяча доларів ціна, двадцять перший рік, без пробігу по Україні, свіжопригнана з Європи. Corolla, друзі, дев'ятнадцятого року. Офіційно куплена в автосалоні, сто шість тисяч рідного пробігу, один і шість бензин, автомат з двома комплектами гуми. Toyota Corolla Sedan.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.